Hello everybody, welcome back to my channel. У нас сьогодні з вами друге заняття за темою Meal Time, і воно присвячене граматичному матеріалу. Page forty-nine, сторінка сорок дев'ять. Ми сьогодні з вами вивчимо вживання звороту there is, there are. Це так званий описовий зворот, якщо ми хочемо описати, що де знаходиться. Так як у нас тема їжа, а ми на минулому уроці вивчили дуже багато продуктів англійською мовою beans, cheese, chicken, chips, egg, grapes, juice, mango, pear, sausage, то сьогодні нам треба це закріпити, просто використовуючи ці слова у фразах there, there is, there are. І так, чим же ж відрізняються ці дві фрази? There is або скорочено there's ми вживаємо з одниною злічуваного іменника. Для початку усі продукти бувають у нас зліченими і незліченими. Ну, наприклад, один манго. Він є злічувальним чому? Тому що ми можемо поставити слово mango у множину. There is a mango, yes? Якщо у нас, наприклад, незлічувальне поняття, слово milk, молоко в англійській мові є незлічувальним, ми не можемо його поставити у множину, тобто немає слова milks, то тоді е, ми вживаємо е, слово some перед цим поняттям. There is або there's some milk. Тобто ми не можемо перед молоком сказати a milk. There's some milk. Якщо у нас злічувальні поняття стоять у множині, ми також вживаємо some слово перед множиною іменника. Але вже тоді не зворотом there is, а there are починається таке речення. There are some eggs. Є якась кількість яєць у холодильнику. Якщо у нас немає чогось, то у нас речення перетворюється на заперечне. Також в англійській мові це є частка not, додається до is та are. І слово some у заперечному реченні переходить в any. Наприклад, there are not, або скорочено aren't any sausages. Немає сосисок у холодильнику. There isn't any juice. Немає соку в холодильнику. Good. Now listen and read. Послухаймо зараз і прочитаємо ще раз ці речення. Отже, ще раз, зворот there is вживається з одниною іменника або іменником о, незлічувальним. Це такий іменник, який не можна вживати у множині, наприклад, молоко, сік. Якщо у нас о, злічувальний іменник, то ми вживаємо перед ним артикль «a». Якщо не злічувальний, то вживаємо слово some, якась кількість. Слово some також вживається перед іменниками у множині, наприклад, some eggs у стверджувальному реченні. Але there is змінюється на there are, тому що це ж множина. І коли у нас багато манго або багато яєць, ми говоримо there are.
У заперечному реченні some перетворюється на any. Наприклад, there aren't any sausages, there isn't any juice. Ну, а зараз слухаймо.
There's a mango. There are some eggs. There aren't any sausages. There's some milk. There isn't any juice.
Good, well done. Now listen and chant. Послухаймо і прочитаємо цей чантик. What have we got for breakfast today? Що ми маємо на сніданок сьогодні? There is some bread, an egg, some orange juice too. Є якась кількість хліба, яйце, а апельсиновий сік також. But there isn't any milk, але нема молока. Oh, what can we do? Що ж нам робити? What have we got for lunch today? А що ми маємо на обід сьогодні? Lunch – обід. Breakfast – сніданок, lunch – обід. There is some rice, some grapes, a mango too. Є рис, є е, виноград і манго також. But there isn't any chicken, але немає кур курки. Oh, what can we do? Що ж нам робити? What have we got for dinner today? Що у нас на вечерю сьогодні? There are some chips, some beans, uh, some carrots too. Є смажена картопля, квасоля, морква також. But there aren't any sausages, але немає сосисок або ковбасок. Oh, what can we do? Що ж нам робити? Отже, у цих прикладах ви побачили, так, як ми вживаємо there is, there are, з якими словами, з якими формами. Ну, а зараз прослухаємо чантик.
What have we got for breakfast today?
There's some bread, an egg, some orange juice too, but there isn't any milk. Oh, what can we do?
What have we got for lunch today?
There's some rice, some grapes, a mango too, but there isn't any chicken. Oh, what can we do?
What have we got for dinner today?
There are some chips, some beans, some carrots too, but there aren't any sausages. Oh, what can we do?
Good, well done. And now say. Розіграйте такий діалог. So it's one o'clock, перша година. Let's have lunch, пообідаймо. Okay, what's in, the, in your fridge? Okay, що у тебе в холодильнику? There is some chicken and a mango. Є якась кількість курятини, як м'яса, та манго. There isn't any juice. Немає зовсім соку. It's okay. There is some water. Все гаразд. Є водичка. <laughs> Окей, ну це такий, звичайно, обід собі, да, коли у нас тільки є водичка. Граємо у гру, там, де треба знайти правильну відповідь. There is a pear. Висить груша. Так? Is обираємо, тому що одна груша, і вона злічувальна. Далі є, є beans, квасоля. Ну, це стручкова квасоля, так? There are some beans. Cheese, сир, незлічувальне поняття, він ніколи не вживається у множині, лише в однині. Тобто ми вживаємо перед ним some, тому що це незлічувальне поняття, і is. There is some cheese. Mangoes. Є якась кількість манго. There are some mangoes. Так, немає соку на цьому малюнку. There isn't any juice. Juice – незлічувальне поняття, тому is вживаємо. Isn't – заперечення. На малюнку ми не бачимо яєць. There aren't any eggs. There aren't any eggs. Good, well done. Отже, огляд нашого підручника ми з вами завершили. Так, ну а для спонсорів каналу ми з вами продовжимо огляд ще за нашим робочим зошитом на сторінці тридцять дев'ятій. So join our community. Goodbye, good luck. З усіма іншими прощаюсь до наступного уроку, до уроку там, де ми будемо співати пісеньку, так? А, там, де ми будемо читати, вибачте, reading, reading lesson number three. Чекаю вас всіх з нетерпінням. See you!